Бажаю здоров'я всім, друзі, всім привіт. Звертаюсь до вас з таким проханням поширити максимально це відео, максимальний репост. Робимо добро разом. Можемо маленькому хлопчику У дальшому перегляді відео ви поймете, зрозумієте, що до чого. Дякую вам за увагу. Уявіть, що у вас є 3 мільйони доларів. Що ви купити? Ще декілька років тому я б купила білу на Мальдівах, або ось цю машину. Але зараз я мрію лише про одне про лікаря свого сина, який хворіє м'ясовим дистрофією Дюшена, а генна терапія коштує майже 3 мільйони доларів. Я знаю, що всі змучені від хворі, але прошу вас, підпишіться на наш профіль, щоб зробити нашу сторінку активнішою. Таким чином, про нас може дізнатися ще більше людей. А якщо ви маєте можливість долучитися до збору будь Дякую вам реальну вдячні. Посилання у шапці профілю. друзі, хто зможе, хто бажає допомогти. Шапка профілю внизу. Заходите, чекаєте трохи. Тут відкривається вся інформація. Докладніше все розписано і всі реквізити внизу. Може чи може. Друзі, разом ми можемо подарувати йому шанс на життя. Не будемо байдужими. робимо добро.